Доброго дня, дітки! Зараз ми з вами вирушаємо на музичне заняття.
Треба всім нам привітатись, добрий день. Дружно, весело сказати добрий день. Вліво, вправо повернемось, туди-сюди посміхнемось. Добрий, добрий, добрий день. У долоньки поплескайте, добрий день. Дружно всі не відставайте, добрий день. Вліво, вправо повернемось, туди-сюди посміхнемось. Добрий, добрий, добрий день.
Відгадайте-но загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі. Сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява запашна в гості йде до нас весна.
Давайте ж подивимось, яка буває весна. Увага на екран.
Розквітають проліски малі, відкривають очі сині-сині, і курличуть в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла, віддає на своє тепло. І сміється сонечко мені, і лоскоче небо без зупину. Соловей співа свої пісні, то весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно.
Це вона лагідна і світла, віддає на своє тепло.
Прийшла і до нас, в наше місто. Ми зараз з вами, дітки, пограємо в музичну гру. Будемо відповідати на музичні запитання музичними відповідями. Я буду вам задавати питання, а ви уважно будете слухати і відповідати на нього. Будьте уважні! Хто сніжок весь розтопив і травичку розбудив? Хто це, малята? Це весна, це весна, люба веснонька весна. Наступне питання таке. Для кого пташки пісні заспівали голосні? Малята, як ви думаєте, для кого вони заспівали? Правильно, для весни, для весни, так стараються вони. Далі слухаємо. Хто для нас ходив у ліс, кошик з квітами приніс? Хто це, дітки? Правильно, це весна, це весна, люба веснонька весна. А зараз
Стіком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: «Доганяй!» Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
І на цій веселій нотці ми з вами прощаємось. Гарного всім настрою! Бувайте!